Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. Хочу з вами поговорити от про цю мадам Мар'яну Безуглу, яка поширює, ну ось про це відео, наприклад, вона пише. Деякі поширюють це фото. Майте на увазі, що тут такий вигляд не із-за суворого сонця окопів, тобто він рідко виходить, а з Києва тим більше, я не хочу все читати, а із-за алкоголю. Вибачте, вибачається. Так, по-перше, я не знаю, чи хтось робив на неї, не робив хтось на неї розкладу. Ось. Але мене що цікавить? Мене цікавить її стан не здоров'я, а взагалі адекватності. Давайте взагалі на неї трошечки подивимося. Я не, не хочу тут дивитися, е, але взагалі, наскільки вона е, адекватна, наскільки вона взагалі дається контролю, можливо, нам карти покажуть, або впливу, щоб хтось на неї впливав до такої степені. Тому що, ви знаєте, сімка і ось ця карта. Ви знаєте, це таке враження, що її використовують у... От це карти вже самі випали, так? Гаразд. А, таке враження, що її використовують для медійних речей, коли треба якусь, от як тут куля, так? Якусь таку важливу інформацію, але настільки її ісказити по сімки кубків, от, щоб це були ілюзії якісь, що це незрозуміло взагалі, що це було. Якісь, знаєте, фейки. Давайте так. Ось. Але мене цікавить все рівно, наскільки ця людина адекватна і наскільки вона піддається впливу. Ну, що це таке? Ну, за гроші. Те, що вона за гроші працює, це теж. От за гроші будь-яку гадость вона ви, ви, це викакає, вибачайте. Тому що це, це адекватною людиною, ну, отак, знаєте, нормальна людина дивиться на це все. Цирк Шапіто, і скажіть, що ні. І скажіть, що ні. І так, Мар'я... Мар'яна Безугла. І так, вона дійсно ручна собачка чиясь. Зараз ми до того дійдемо. У нас такий варіант Єрмак є. Ось, і знову я мішала, вийшла сімка кубків. Тобто, це ручна собачка, її найняв хтось для таких от скандалів, для таких, знаєте, рішучих моментів. Тобто викривлити факти, помішати якимось справам, когось загня... заганяти, когось обгадити. Тобто її використовують конкретно для кардинальних якихось речей, хоча вона така, ну така, поки що нам карти не показали її, тільки як її використовують. А мені цікаво, наскільки вона адекватна людина. По уміряності йде. Ну, тут, тут адекватності я не бачу. Тут щось людина приховує від суспільства. Вона і так, знову виходить у нас, що є в неї покровитель. Тепер у нас вже, щось в мене впало, туди будемо без ручки. А, дивіться, все ж таки візьму ручку, тому що мені треба показувати. Я не люблю тикати пальцем. Якось воно... Мої батьки мене вчили: не тикай пальцем, то так не культурно. Я як училка. Бачите, ось тут нам показали, що є. Хтось її, когось, хтось її пригрів. Це, бачите, не закохані, а просто двійка кубків. Тобто це людина до пори до времени. Тобто це не є старший аркан, це не є якась цінна особа, але от для таких буклуків робити на публіку, вона якраз годиться. Тут карти показують про її, давайте так, ми питали про її адекватність, про її взагалі стан і тому подібне. Тут, ну, бачите, навіть помірність – це карта, коли у людини все нормально, все хорошо, урівноваженість. А тут іде карта відхід, тобто вісімка кубків. Не думайте, що вона адекватна. Ну, це і так всім понятно. Тут іде е, якась плата за якусь таємну е, роботу у суспільстві. Вона, е, будемо так говорити, її покриває хтось. Це, знаєте, можна сказати, що це по королю жезлів дуже впливова людина, дуже відома людина, людина, яка публічна і дійсно дуже впливова. Кажуть, що це Єрмак. Давайте подивимося, це дійсно Єрмак чи хтось інший. Це Єрмак чи це хтось інший? А хто, я не знаю, хто може бути ще. І так, ну тут взагалі-то ні. А ось тут, ну, зараз ми докладемо, щоб я точніше.
Ні, тут ні. Або це може бути Зеленський. Ви знаєте, а яка різниця, Єрмак чи Зеленський? І тут, знаєте як, тут ідуть, ам, ну, якась, не знаю, чому в мене йде, коріння йдуть десь туди, ниточки рашка. А, іде рашка туди. А якщо Єрмака візьмемо, взагалі-то перша карта, вона каже ні, але вона спляча. Це сплячий агент, не обов'язково рашки, але тут є якісь ниточки. Я тут, я не буду зараз поки що туди лізти, поки що це, це, цю сторону розберемо. А, таке враження, що вона як сплячий агент, тут ідуть також військові, так, можна сказати, людина вольова, можливо. Ось, і е, для публіки. От вона дуже маленька людина. От так, як я вже тут сказала, що вона дрібненька, пешечка, така, знаєте, як от е, м, кісточку кинути у публіку, а це вона для цього. І ось тут нам показується. Вона дрібна. Тут не королева вийшла, а вийшла, вийшов е, паж пентаклів. Тобто це дрібна. Е, вірніше, не пентаклів, а жезлів. Але яка різниця, це е, цей паж. Ось. І можна сказати, що вона така ручна, настільки ручна, що е, тільки тоді, коли їй тяф дають наказ, тут навіть не військовий, а просто вона настільки слухає цю людину, тому що тут мечі і тут мечі, воно зв'язується. Ось як я це бачу. І тільки от її посилають тоді, тут дві четвірки у нас, тільки тоді, коли треба її тявкнути. От тоді її посилають. Тепер дивимося другу сторону. Друга сторона, там якесь коріння, там якась ем, ниточка іде, яка, ну, ну, давайте так, там іде на рашку стопроцентно, якісь лінії йдуть. Якщо візьмемо, що це Єрмак, так, то все сходиться, можна далі і не копатися. Але знову іде тут, ниточка іде не на неї напряму, а через когось. Через когось. Тут іде через когось. Це є Єрмак, тому тут все сходиться. Якось так. Це ми розібрали. Якщо у вас, звичайно, будуть свої запитання, ви можете їх задавати. І ми можемо все можна повторити, було б бажання, правда? Чи є в нас ще що запитати? Давайте стосовно її адекватності, бо так я щось не зовсім і зрозуміла. Стосовно її, наскільки ця людина адекватна. Те, що вона ручна і спляча. Ну, тут вже спорний, спорне питання.
У неї дуже багато повноважень. Оце я бачу точно. Забагато повноважень у неї. А от що стосовно а, її адекватності, тут можна а, поспорити. Тут немає ні однієї розумової карти. Це у нас мечі, які думають логікою. Тут у нас є емоцій багато, бачите, особистих емоцій. Вона вкладає дуже багато у якісь заказні справи, які потрібно розхитати. Розхитати, зараз ми подивимося, що саме розхитати. Може, нам все зрозуміло. Все зрозуміло. Там теж а, працює рашка дуже добре, ще й як. Там дуже розхитується з цієї сторони. Ось, а тут ми дивимося. Тобто розумових карт тут немає. Навіть я ось це виклала, теж немає. Жезли – це кар'єрні речі. А взяти кубки – це емоційні речі. В нас навіть е, жриця випала, теж яка говорить про емоційний стан, про якусь, е, знаєте, інтуїцію таку і тому подібне. Але я не бачу знову тут ні однієї розумової карти. Все, логіки нема. Ось. І людина дуже імпульсивна. Що я ще бачу? У нас це випало. Зараз будемо дивитися. Не бачу все рівно ніяких розумових. Тут якась підстава йде, чомусь в мене так іде. Якась підстава. Ну, знову гроші, знову гроші, а розумового. Тут, знаєте, людина діє тільки по указці. Тобто, дали наказ – зробила, не дали наказ – вона буде мовчати. Ось що я бачу. Я не бачу тут розумових карт, вибачайте. Абсолютно. Людина неадекватна, на мій погляд. А там розбирайтеся, можливо, у вас вийде краще. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе і разом до перемоги. Все буде Україна!